Фантомний біль – синдром, із яким стикається щонайменше половина українських захисників, що втратили на війні кінцівки. Сучасна медицина знає десятки способів боротьби з такими хворобливими відчуттями. Найновітніші з них впроваджують, зокрема, в Одесі. На базі обласної клінічної лікарні там навіть створили окремий центр лікування фантомного болю. Як саме він працює, дивіться далі.
Сергій, ветеран російсько-української війни, на фронті обморозив ногу. Це призвело до тромбозу стегневої артерії, і кінцівку довелося ампутувати. Відтоді чоловік дізнався, наскільки нестерпним може бути фантомний біль.
Никому не желаю такого испытывать, потому что не знаешь, куда себя деть и ничем помочь не можешь.
Нікому не побажаю такого відчаю, бо не знаєш, куди себе потім подіти і допомогти нічим не можеш.
Когда так рана, ты можешь там зеленкой намазать, а это внутри, это вот, как говорится, что тридцать два зуба, еще что-то, и мизинцем об угол шкафа, это все в одном месте болит.
Коли така звичайна рана, ти можеш хоча б зеленкою помазати. А це ж відбувається всередині. Це ніби одночасно болять тридцять два зуби та ще й мізинець, який вдарив об кут шафи. І це все в одному місці.
И такое, такое безбашенное.
Лікарі пояснюють, у людей з ампутаціями фантомний біль виникає через певний збій в організмі. Пошкоджений нерв у куксі продовжує відчувати кінцівку як таку, що існує, і вперто надсилає хибні імпульси до мозку, провокуючи біль.
Якщо нерв пошкоджений, він вже буде видавати якийсь імпульс. Нерву треба кудись все одно рости, розвиватися. Ну, тобто це розростання нервової тканини, це набряк у нерві, який заважає надалі жити пацієнту.
Зняти набряки, перервати цей хибний зв'язок – завдання фахівців Центру лікування болю, що працює в Одесі в обласній клінічній лікарні. Методів чимало – від введення анестезійних препаратів до радіочастотної абляції, коли нерв нагрівають до сорока градусів.
Ми перезавантажуємо, впливаємо на цей нерв температурою, і він починає інакше е, працювати. Або використовуємо е, кріодеструкцію, це коли дуже низька температура знищує нерв або цю неврому, і вона не є більш симптоматичною.
І тоді фантомний біль зникає. Сергій каже, нині ще залишаються певні відчуття у нозі, але з часом і вони минуть.
Вот бывает, что человек на стуле там неудобно
От буває, коли людина довго так незручно сиділа і затерпла нога, і ось тут так само відбувається, але при цьому ані болю, ані чогось такого вже немає зовсім.
Не на фантомний, а на звичайний біль у нозі нарікала й Людмила, переселенка з Луганщини. тридцять років не давав їй спокою, доки не з'ясували. Нерв стискає гіпертрофовані м'язи та сухожилки. Жінку вилікували за допомогою ще одного сучасного методу – ботулінотерапії.
Це той самий звичайний косметологічний ботокс, так, ботулотоксин. Так, він блокує м'язи на лобі, там, да, на обличчі, а також так само може блокувати м'язи і нервові проводимості на кінцівках, на спині, Взагалі для лікування мігрені, наприклад, також використовується.
Ну вот уже на протяжении.
Ось уже два місяці після цього я абсолютно спокійно сплю. У мене немає скутості, немає болісних відчуттів. І тепер немов починається друга молодість, бо раніше було дуже тяжко.
У центрі над подоланням больових синдромів разом працюють різні лікарі. Це нейрохірурги, психіатри, реабілітологи, травматологи та інші. Єдине, кажуть медики, пацієнти часто замовчують свій біль, сприймають його як щось неминуче, хоча насправді проблему можна залагодити. Тому закликають усіх, а особливо поранених захисників, звертатися по допомогу.
Або в силу їх ментального стану, або в силу того, що це дуже такі сильні та мужні, витривалі чоловіки та жінки, не одразу вони кажуть про свій стан, про те, що вони відчувають. Тому не мовчіть, розказуйте про свій стан, про своє здоров'я, про те, що ви відчуваєте, про те, що вас турбує. Одним словом, а точніше одним запитанням, як ви?
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.